Мільйон окупантів – мільйон наших кроків до справедливого миру. Загальні втрати російських окупаційних військ в особовому складі із початку широкомасштабного вторгнення сягнули мільйона вбитими і пораненими. 1 мільйон. Із них понад 628 тисяч за останні півтора року. Мільйон. Світ має знати і пам'ятати, що українці стримують ворожу орду в рази більшу за себе. На мільйон осіб зменшився наступальний потенціал ворожого війська. Мільйон, який міг знищити нас, але знищили ми. Таку ціну платить ворог за розв'язання в Україні кривавої війни. Агресор увесь час лякав світ російським чоботом. Сьогодні сотні тисяч цих чобіт гниють і проростають травою по всій Україні. В Рудому лісі під Чорнобилем, у водах Дніпра біля Антонівського мосту, на териконах Донбасу, на Харківщині. Деякі з них на дні Чорного моря, де затонув крейсер «Москва». Цей мільйон знешкоджених окупантів – наша відповідь, наша пам'ять про Бучу, Ірпінь, Куп'янськ, Херсон, про розбомблений пологовий у Маріуполі та зруйнований російською ракетою Охматдит у Києві, про сльози дітей, розстріляних цивільних, зруйновані домівки, про кожен злочин цієї терористичної держави. Це пам'ять про наших полеглих побратимів і посестер, про кожного і кожну, хто став до бою за свою землю і віддав за неї життя. Пам'ятаймо, вдячність кожному солдату, матросу, сержанту, офіцеру і генералу, вдячність за стійкість у боротьбі, за вірність присязі, за професіоналізм і за віру в перемогу. Кожен знищений окупант – це наш крок до справедливого миру. Сьогодні ми зробили понад мільйон таких кроків. Боротьба триває. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The russian-nazis' military losses since the start of the full-scale invasion of Ukraine, from February 24, 2022, to June 12, 2025, have exceeded 1 million organisms.